Чи ризикує підприємство втратити критичний статус та бронювання працівників через лікарняні? Що каже новий закон про компенсацію відпусток військовим? Та хто з українців з першого липня зможе розраховувати на нову соцдопомогу? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з тридцятого червня по четверте липня. Поїхали! Останнім часом галузеві міністерства та ОВА активізували перевірки критично важливих підприємств, особливо щодо дотримання вимог нарахування зарплати працівникам, яких бронюють. Нагадаю, що більшість критичних підприємств повинні забезпечувати рівень зарплати не нижче двадцяти тисяч гривень. А що входить до цієї суми? Чи враховуються лікарняні? Експерти сперечалися, висловлювали свої позиції і вже є перші випадки скасування критичного статусу через включення лікарняних до складу зарплати. Офіційних роз'яснень поки немає, тож ми, як і раніше, радимо не ризикувати. Адже втрата статусу критичного підприємства означає, що працівники втрачають бронювання. А повторно отримати цей статус можна буде не раніше, ніж через шість місяців. Докладніше про втрату критичності після включення лікарняних до зарплати поговоримо на вебінарі десятого липня. першого липня президент підписав закон номер сорок чотири сімдесят, який гарантує право військовослужбовцям на виплату грошової компенсації за всі невикористані дні відпустки у разі звільнення зі служби. Нагадаю, що в період дії воєнного стану щорічні відпустки основна та додаткові, а також соцвідпустка на дітей військовослужбовцям не надаються. Виняток становлять відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин, які надаються до десяти календарних днів, у зв'язку з вагітністю та пологами, а також для догляду за дитиною до трьох або шести років у разі потреби в домашньому догляді, яка надається одному з батьків військовослужбовців, а також для лікування у разі тяжкого поранення за висновком В Л К. Згідно з новим законом, всі невикористані дні щорічних основної додаткових відпусток та соцвідпустки на дітей підлягають грошовій компенсації у рік звільнення зі служби. У разі загибелі військовослужбовця грошову компенсацію отримують особи, зазначені в особистому розпорядженні на випадок полону. У разі його відсутності це буде дружина, чоловік, батьки та законні представники дітей, крім осіб, які отримують аліменти або були позбавлені батьківських прав, якщо права не поновлено. Або у разі відсутності і таких осіб компенсація входить до складу спадщини. Закон набирає чинності третього серпня. Щоб швидко порахувати залишок днів невикористаних відпусток, скористайтесь нашими онлайн-калькуляторами на kadroland.
Фахівці пенсійного фонду роз'яснили, що з першого липня двадцять п'ятого року сім'ї з низькими доходами зможуть отримати нову базову соцдопомогу, запроваджену експериментальним проєктом. Одержати виплату зможуть сім'ї, які наразі отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей з багатодітних сімей, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не мають змоги утримувати дитину, або місце проживання яких невідоме. А з першого жовтня приєднатися зможуть і інші категорії громадян, які підпадають під критерії порядку триста сімдесят першого. Базову соціальну допомогу призначають автоматично в реальному часі через єдину інформаційну систему соціальної сфери. Для цього уповноважений представник сім'ї має подати заяву в електронній формі через портал Дія або особисто в паперовому вигляді до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України. У заяві зазначаються особисті дані та контакти представника сім'ї, а також інформація про всіх членів родини. Після перевірки даних розмір допомоги автоматично розраховується Державною соціально-інформаційною системою. Він визначається як різниця між базовою величиною та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Розмір базової величини становить чотири тисячі п'ятсот гривень для першого члена сім'ї, уповноваженого представника, а також кожної дитини до вісімнадцяти років та особи з інвалідністю першої або другої групи. Для кожного наступного члена сім'ї базова величина становить сімдесят відсотків цієї суми. Виплата призначається на шість місяців, починаючи з місяця звернення уповноваженого представника сім'ї, незалежно від дати подання заяви. Надалі виплата автоматично продовжується протягом дії експериментального проєкту, який триватиме два роки. Якщо маєте запитання щодо виплати нової соцдопомоги, задавайте його у сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. На початку тижня розпочалися тестування функції сплати п'ятдесят відсотків штрафу через застосунок «Резерв плюс». Нагадаю, що з квітня діють зміни до Кодексу України про адмінправопорушення, які дозволяють громадянам, які без поважних причин не оновили дані до шістнадцятого липня, самостійно ініціювати розгляд справи про адмінправопорушення та сплачувати штраф у розмірі п'ятдесят відсотків мінімальної суми, тобто вісім тисяч п'ятсот гривень замість сімнадцяти тисяч гривень. Для цього особа подає заяву до Т Ц К через Резерв плюс або письмово, визнає порушення і погоджується на заочне притягнення до адмінвідповідальності. Керівник Т Ц К протягом трьох днів перевіряє інформацію та у разі порушення виносить постанову з мінімальним штрафом без виклику особи. Постанова надходить у Резерв плюс, де можна оплатити штраф за реквізитами.
Незабаром ця функція в Резерв Плюс запрацює повноцінно, і ті, хто не уточнив дані вчасно, зможуть скористатися послугою без відвідування в Т Ц К. Водночас наші юристи готують матеріали стосовно того, чому краще не користуватися новим функціоналом. Слідкуйте за рубрикою «Новини та статті» на kadroland, щоб першими дізнаватися про всі важливі зміни. Фахівці Держпраці роз'яснили, що звільнення працівника за невідповідність посаді можливе як під час випробування, так і після його завершення. Під час прийняття на роботу працівнику може бути встановлено випробувальний термін, про що обов'язково зазначається в наказі про прийняття. Строк випробування не може перевищувати трьох місяців для працівників і одного місяця для робітників. Дні, коли працівник фактично не виконував свої обов'язки, не зараховуються до тривалості випробувального терміну. Якщо протягом випробування роботодавець виявить, що працівник не відповідає займаній посаді або виконуваній роботі, його можна звільнити на підставі пункту одинадцятого статті сорок Кодексу законів про працю, письмово попередивши за три дні. При цьому Держпраці звертає увагу, якщо невідповідність посаді встановлено вже після завершення випробувального терміну, працівника звільняють за іншою правовою підставою, пункт два статті сорок К З П П. Це можливо, якщо така невідповідність підтверджується, наприклад, через недостатню кваліфікацію, стан здоров'я або втрату допуску до держтаємниці. У такому випадку звільнення відбувається на основі нових обставин, які не були відомі під час укладення трудового договору або випробування. Всі підстави для звільнення працівника у довіднику на kadroland. Представники Київського обласного Т Ц К та С П роз'яснили різницю між статусами ветеранів війни та учасника бойових дій. Ветеранами війни є особи, які брали участь у захисті батьківщини або в бойових діях на території інших держав. До цієї категорії належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники війни. У Б Д ж вважаються особи, які брали безпосередню участь у виконанні бойових завдань захисту батьківщини у складі військових частин та з'єднань усіх видів і родів військ Збройних сил. Таким чином, кожен учасник бойових дій є ветераном війни, але не кожен ветеран має статус У Б Д. Закон номер тридцять п'ять п'ятдесят один гарантує особам зі статусом У Б Д широкий спектр соціальних пільг, зокрема у сфері медицини, житловій сфері, комунальних послугах та на транспорті. У трудовій сфері для них передбачено гнучкий графік щорічної відпустки, додаткову відпустку на чотирнадцять днів із збереженням зарплати, стовідсоткову оплату лікарняних незалежно від стажу, а також пріоритет при скороченні штату і працевлаштуванні у разі ліквідації підприємства.
Щоб нічого не пропустити, зустрічайте новинку на кадровій платформі. Перший випуск журналу «Kadroland» вже доступний. Ми зібрали все найважливіше, щоб у вас під рукою був надійний орієнтир для впевненої кадрової роботи. Завантажуйте у пе де еф або гортайте зручно онлайн. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.